Тростянецьку лікарню вже охрестили курортним готелем. Умови тут кращі, аніж у передових столичних клініках. Проте все безкоштовно. За ініціативи прогресивного очільника Юрія Бови за 4 роки радянську лікарню перетворили на сучасний лікувальний заклад європейського рівня. Провели капітальний ремонт будівлі, замінили усі мережі, систему водопостачання, каналізації, опалення, встановили нові вікна, кисневий резервуар, провели термомодернізацію, закупили нові меблі і сучасне обладнання. У кожній палаті встановили медичні ліжка, санвузли, холодильники, телевізори та підключили інтернет.
Ми її прийняли в 2018 році з районної влади в міську владу. Це було наше бажання. Тоді ще не було реформи, не було завдання передавати щось. Ми були першою лікарнею, яка була передана, от, ну, реформована так звана, щоб лікарня районного рівня перейшла у власність міста. І потім почалося 19, 20, 21 роки, почалися фактично, ну, в 18-му щось вже зробили, 19-му, 20-му, 21-й був ковідний, вибачаюся. І ми от фактично 3 роки робили все, щоб рік за роком зробити максимальне перетворення. Але ми робили не розмазування по стінам там фарби, а брали якесь певне відділення і робили його повністю. Да? Наприклад, там терапевтичне відділення повністю, далі неврологія повністю, пологове повністю. І таким чином ми от 3 поверхи фактично зробили якісним нормальним ремонтом. Той ремонт, який ми бачили в польських лікарнях, а я возив лікарів в найкращі польські лікарні, які входять в топ кращих, двадцятку кращих лікарень Польщі, а також в приватні лікарні, які конкурують з державними за клієнта. І я запитував, чим ви конкуруєте? Вони кажуть, сервісом, якістю умовами в палатах, якістю умов для лікарів. І ми, коли приїжджали, робили те саме.
Для розвитку Тростянецької лікарні було залучено близько 100 мільйонів гривень. Це кошти як місцевого бюджету, так і різноманітних благодійних фондів та гуманітарних організацій. Якісні європейські ремонти, закупівля сучасного обладнання, термомодернізація є прикладом для багатьох українських громад.
І робили ми і енергозбереження, звісно, бо це було теж одним з завдань, бо сьогодні багато лікарень споживають дуже велику кількість електроенергії, теплової енергії. Це десятки мільйонів гривень, які би могли піти на лікування хворих. Давайте розуміти, бо це все бюджет, бюджет громади. І коли певне якесь місто не, ну, витрачає ці кошти, не думає за цим, це значить людські кошти, які сплачуються податками, просто, ну, тренькаються, да, фактично, по-другому не скажу. Тому ми намагалися максимально газову котельню перевести на дрова. Це дало нам зразу 2 мільйони гривень економії. Утеплення лікарні нам дало ще там 1,5 мільйона гривень економії. Вікна повністю замінили, ну і так далі. І планували подальше всі будівлі замінити, бо у нас 13 тисяч квадратних метрів будівлі по всій лікарні, кілька корпусів і так далі. То цей був такий план поетапний, за 5 років зробити всю лікарню лялечкою.
Під час окупації росіяни умисно обстрілювали щойно відбудовану передову лікарню країни.
Ми зараз залатуємо ці дірки, бо вікна, які ви бачите, зараз вже вставлені. Тут загалом було 726 вікон були розбиті в цій лікарні після окупації. Не було жодного вцілілого вікна. Нам вдалося все повністю міняти заново.
І нам доведеться знімати цей фасад, бо він після цих вистрілів він підходив від стін. Ми зиму перезимували, щоб трошки зберегти енергію, але будемо його знімати з часом, шукати на це кошти і заново так само відновлювати цю будівлю і інші всі будівлі. Але зараз вже ми на лікарню встановили завдяки нашим партнерам сонячну станцію. У нас вже на даху є сонячна 45 кВт станція. Ще 60 кВт прийшло, будемо ставити. У нас лікарня через місяць приблизно вийде на повну 100% споживання своєї енергії, виробленої з сонця, а не від купленої від когось. А це 2 мільйони гривень, навіть не 2, 3600, вибачаюся, на рік електроенергії споживає сьогодні лікарня. А значить, 3600 можна вкласти в ремонт якогось відділення. Бо відремонтувати поверх відділення коштує приблизно 5 мільйонів, щоб ви розуміли. Да? От 3600 зекономили на електроенергії, на дровах трошки зекономили. От вам і є ремонт відділення. Тому в межах нормального менеджменту лікарні, нормального цивілізованого розпорядження коштами можна спокійно рік за роком зробити, ну, умови для лікування людей і діяльність лікарень абсолютно адекватна європейським принципам.
Та, на жаль, чергова медична реформа може поставити хрест на Тростянецькій міській лікарні. Мова йде про проєкт постанови Кабміну, який ставить під загрозу існування багатьох лікувальних закладів України. Так, основним критерієм для збереження лікувального закладу є не медична спроможність, а кількість населення на території громади. Зокрема, для загального закладу охорони здоров'я оптимальною визначається територія медичного обслуговування із населенням не менше ніж 40 тисяч осіб. А відтак у районі залишиться лише Охтирська лікарня, а Тростянецька має закритись. На сесії міської ради депутати звернулись до Кабінету міністрів з вимогою внести зміни у відповідну реформу задля збереження Тростянецької лікарні, яка завдяки своєму оновленому ресурсу показала стійкість у критичних ситуаціях і під час пандемії ковіду, і в умовах повномасштабної війни.